На театральному майдані у Тернополі урочисто відкрили казкову резиденцію Святого Миколая. Біля хатинки зібралися десятки дітей із батьками. Для малечі провели тематичну виставу, ігри та розваги, щоб кожен відчув атмосферу свята і хоч на мить повірив у казку. А головною подією для юних тернополян стала зустріч з чудотворцем.
Добрий день, добрий день, Тернопіль. Добрий день, Миколай. Що це знову у вас за галас?
Діти не приховують радості, адже для багатьох зустріч зі Святим Миколаєм – справжнє диво. Малеча охоче розповідає про побажання, подарунки і про те, що просили у чудотворця цьогоріч.
Ми писали листи до Миколая, бо ми скоро Різдво буде.
Я написала.
А що ти писав в листі?
Щоб, щоб Миколай охороняв мою родину завжди. Святий Миколай, він приходить на Різдво і захищає всіх дітей, які у нього просять.
Він приносить чемним ем, дівчаткам, хлопчикам ем, подарунки, а нечемним не приносить.
Тільки паличку приносить одну і все.
А що ти бажала у святого чудотворця цього року?
Я хотіла ялку велику, ем, ялочку маленьку і що?
Ле.
І лего.
А що ти цьогоріч просила в Миколая?
Різне.
А може, щось пригадаєш нам? Ти писала вже листа?
Угу.
Що ти в листі писала?
Я писала е, наклейки.
Я його дуже чекаю.
А що ти цьогоріч в нього будеш баж... просити? Не писала ще листа до нього?
Солодощі, вакуку, іграшка, запахучка і чехол на мій телефон.
У казковій резиденції можна не лише зробити фото з Миколаєм та передати свій лист, а й долучитися до різноманітних майстер-класів. Організатори кажуть, програма розрахована на дітей різного віку, тож кожен відвідувач знайде заняття до душі.
Майстер-класи будуть розраховані для діток різних вікових категорій. Будемо старатися, щоб один день було на вибір хоча б два майстер-класи. Розклад будемо розміщувати в нас на сторінках соцмереж і так само ось тут в трикутному будиночку на тиждень, які будуть майстер-класи плануватися, буде якраз розвішений розклад також.
Резиденція Святого Миколая працюватиме щоп'ятниці, суботи та неділі з дванадцятої до вісімнадцятої нуль нуль і прийматиме відвідувачів аж до січня.